Добрий ранок, друзі, слава Богу. Я вас вітаю, я благословляю всіх. Нехай буде гарний день у вас сьогодні, нехай цей тиждень буде тиждень Божої слави, Божого благословіння у всіх ваших справах в ім'я Ісуса Христа. Е, дивіться, Псалом двадцять шість, Давид каже такі речі. Він каже, але я вірю, що побачу благость Божу, Божу доброту на землі живих. Амінь. Е, це дуже важливо, друзі. Дивіться, спочатку вірю, потім побачу. Спочатку вірю, потім побачу. Ми, ну, люди хочуть спочатку побачити, а потім повірити. Но все працює навпаки. Спочатку я вірю, а потім мої очі це побачать. Е, і ми всі віримо, знаєте, що коли ми будемо з Богом, коли це життя земне закінчиться, і ми будемо в раю, да, то ми побачимо і благословіння, і забезпечення, і не буде хвороб, і все буде дуже добре. Но дивіться, ми повинні так само вірити, що е, ми можемо переживати небо і рай на цій землі. Амінь. Е, і Давид, він каже, що я вірю, що мої очі побачать Божу доброту на землі живих. Тобто не коли я помру, а на землі живих в цьому житті. Це дуже важливо. Обставини, цей світ, е, може там новини, ще щось, може казати тобі, що твої очі побачать е, ну, точно не доброту Божу. І нічого доброго не буде в майбутньому. Но ми, ми, знаєте, наші очі будуть бачити не те, що кажуть новини. Наші очі будуть бачити не те, що кажуть обставини. Наші очі будуть бачити в майбутньому те, що ми сьогодні з вами вирішили вірити. Амінь. І я вибираю вірити, що мої очі побачать Божу доброту. В завтрашньому дні, через рік, через десять років я вірю, що мої очі будуть бачити Його благость е- на землі живих. Слава Господу! І я запрошую вас в це вірити. Тому, друзі, подумайте про це, я вас благословляю, і нехай Господь буде з вами у всіх ваших справах. Амінь.